Всім привіт, з вами Івусік. І сьогодні я буду брати інтерв'ю у Milana Pinki.
І всім привітосики! І сьогодні ми з Івусіком прийшли в Content Warning.
Milana Pinki, як ви думаєте, які пригоди вас чекають в стародавньому світі?
Ну, можливо, не буде таких сильно прям епічних моментів. Ну, хіба Івусік буде від когось тікати, але це вже як завжди.
Як ви думаєте, як це буде страшно по десятибальній шкалі?
На два бала максимум.
Зважаючи, наскільки буде страшним ваше відео, я все рівно перегляну його і поставлю вподобайку.
Дуже дякую, ну а ми поїхали! Ми знову повернулися до ось такого прекрасного плану. І зараз ми спробуємо це все виконати.
Ще раз. Можна я?
Що?
Можна я?
На.
Ура!
Біжи, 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 біжи! Ну, типу, ну не біжи, ну, типу, це не сильно страшно, я просто попереджаю, бо він ззаді тебе трохи був. Ладно. Ти, ти осознаєш, ти його, ну, в прямому сенсі запустила до нас в будку. Ну ладно. Привіт! Ой! Він чуть-чуть злий. Ура! Зараз будемо атакувати блендер. Івусік, ти де? Ні? Не треба. Не треба! Біжи! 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 Ура! Привіт! Ну дивися, майже тисяча переглядів, я рахую, це досить навіть добре. Окей, тепер ми заспавнились на горі. Я рахую, це прогрес. Окей, у нас тут якась прикольна трубочка. Тут зірочка. Я врятую тебе! Ото порятунок жорсткий. Справді тут прикольно ходити, тому що тут є багато равликів.
Камеру, дай камеру.
Чекай, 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 давай.
Все, давай, давай!
А ну, давай тут трохи прогуляємося. І тут знову наш улюблений равлик. Тут хтось є! Ладно. Давай, все, побігла на базу, я вже все зняла. Ні!
Біжи на базу. Не туди, а ні, туди. Іди сюди, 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 біжи, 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 біжи. Що ти на мене вже стрибнула майже?
Знімай!
Знімаєш? Битва зрадників. Я думаю, перегляди набрало, бо як ти робиш сальто, але нам не вистачить грошей. Ти ж то розумієш? З вами я, Milana Pinki, і сьогодні ми будемо шукати багато чого страшного, тому давайте проходимо в нашу турбіну літака. Але дивися, ти як знімаєш, ти починай знімати і нічого не рухай.
Реально.
Е, ну, типу, щоб не було так, що відео на одну мілісекунду, бо ти нажимала по пару разів, щоб включити запись, окей?
Вау.
Що за звук?
Вау.
Це дуже страшно, тому що, можливо, це відео вже ми не зможемо викласти вам, але якщо ми викладемо це відео, то ну, ми живі, тому що оператори завжди живуть, тому побігли далі. Я подивлюсь то, що оператори, ну, оператори виживають.
Ну, живу.
Жорстко. Ладно. Окей, воно десь тут є. Це було по звуку чути. Але я не знаю, де воно є! Що може бути гірше? Останні секунди мого життя.
Міла.
Знову провіряю метри.
Міл.
Не їдь, не їдь! Я передумала, лети на базу. А ні, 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 не лети, не лети.
Летіти і просто буде.
Попробуй бігти, це останній день. Ну дивись, якщо ти не встигнеш, я лівну просто. І ми пона... Біжи, біжи, вона пішла кудись, вона тебе не замітить. Біжи, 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 вона пішла, вона ззаді тебе, біжи просто, біжи. Їх дві? А ні, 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 то інше, то оце не бійся, це, ну, не твого уровня. Біжи, вона пішла вообще в іншу сторону. Наліво зараз повертаєш. Наліво. Та-та-та. І знов наліво. Але акуратно тут зірочка зверху. Он, бачиш, тут я. Та все забирай, все, що можеш. Івусік, молодець. Мені почулось літаюча швабра. Якось окей? <laughs> Що це таке?
У мене багато питань до оператора і Бусіка.
Це дуже страшно, тому що.
Що ми перезаходимо?
Давай так, зараз просто не знімай, будь ласка.
Ну, то я і не буду зараз знімати. Оця ось штука. Та чекай, їх можна зняти. Все, йдемо далі. Але ти розумієш, нам треба так піти, щоб, ну, типу.
Щоб ще вернутися.
Ні, щоб, ну, можна було на них дивитися ніби. Може таке бути, як ми будемо повертатися, що вони якраз на нас, типу, на вході будуть чекати. Стрибай, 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 стрибай.
Ні, я лишуся тут.
Є шанс, що вона нас згубить просто, і все. То давай, побігли. Стрибай і біжи зразу. Стрибай! Привіт. Отут мікрофончик. Ану, зніми мене. Чекай, чекай, чекай. Зніми мене. Знімаєш? Давай.
Так.
Всім привіт! Сьогодні ми беремо інтерв'ю в якоїсь прикольної черепашки. Розкажіть про своє життя! Ух! Івусік, ну біжи, що я тобі можу сказати ще, біжи. Я дивлюсь, я дивлюсь, біжи, біжи, біжи. Я не дивлюсь. Доброго дня. Е, якась прикольна штука. Що можете розповісти про своє життя тут? То тут якась штука була. А, все, зрозуміла, що за штука. Ладно. Ну, хоча б це було знято. Біжи, біжи, біжи. Ти від неї на десять кілометрів відійдеш, ну то все рівно не йде.
Давай, може, назад повернемо.
Давай. Я не проти. Та що як тут ніде нема? Ну, типу, ну це типу добре, але... Ну і типу погано.
Нам треба щось зняти.
Та, нам треба, щоб було щось зняти. Що? Де? Біжи. А що зі мною? Тебе не напрягає? Чуть-чуть іде до нас.
<laughs> Напрягає. Оп.
Ну, зараз біжи!
Біжи, біжи! Івусік, біжи! То ти вже все, типу?
Типа да.
Ладно. Зараз наше завдання знайти і зняти якийсь екшен. Якщо у нас це вийде і цей екшен, ну прям, ну реально екшен буде, то тоді ми з тобою будемо popularity. Ти будеш світити, щоб, ну, відео було якісне. А тут ще, о, ще один ліхтарик. Улюблені лабіринти. Подивимося, що тут можна знайти. Тут в лабіринтах у нас все, ну, дуже цікаво. Трубочка. А? Я не знаю, як це коментувати.
Ти жива?
Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki і Вусік. Ну і всім па-па-па-па. Ну ти і Вусік, як завжди.